Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Ольга. І сьогодні я хочу зробити огляд не зовсім звичайної для мене колоди. Це український оракул під назвою "Червона калина". Це оракул, який складений за системою ленорман. Ну, власне, в ленорман, в принципі, не було ніякої системи, я трішечки сьогодні про неї також розповім. Однак хочу показати вам цю колоду. Я не практикую оракули, я не практикую ленорман, але я не змогла встояти перед цією колодою. Вона настільки автентична і настільки приваблива, що я просто купила її собі для початку, а потім вже подумала, а де ж і в яких ситуаціях я можу її використовувати. І про це також вам сьогодні трішечки розповім. Ось в такому мішечку йде оракул "Червона калина", і до нього є невеличка інструкція. Хоча я одразу вам скажу, інструкція вам не знадобиться, якщо ви будете практикувати цей оракул. В інструкції досить небагато інформації про якісь значення, символи, трактовки. Більше є історичної інформації. Ну, дивіться, дуже-дуже мало, буквально там кілька слів про кожне, про кожне зображення. Однак вам і не потрібна ця інструкція, я зараз поясню чому. Вона входить до комплекту, і, в принципі, в неї можна підглядати, якщо щось дуже незрозуміло, але, на мою думку, вона буде зовсім не потрібна. Що стосується системи, так званої системи ленорман. Мадам ленорман була ворожкою ще за часів Наполеона, і є таке, така легенда, що вона йому наворожила поразку, і за це він її вислав з Парижу. І вона ворожила на звичайних гральних картах, в неї не було ніякої системи, вона, от як вона бачила, так вона й розповідала. Однак вже після її смерті, десь за чотири-п'ять років, вийшла перша колода, яку назвали колодою ленорман, і придумали, що вона буде позначати певну систему. За основу тієї колоди були взяті картки для розвитку асоціативного мислення в дітей. І це важливо, тому що зараз я вам поясню, як ми цю інформацію можемо використовувати з оракулом "Червона калина". Тобто була певна німецька система карток, які розвивали асоціативну уяву і асоціативне мислення в дітей, і саме вони були взяті за основу першої колоди ленорман. Зараз вже, звісно, цих колод мільйон, але що нам дає ця інформація стосовно оракулу українського "Червона калина"?
Дивіться, <clears throat> я не буду собі його використовувати для якихось розкладів, тому що я не ворожка, я психолог і коуч, і таролог. Я використовую таро як інструмент для аналізу. І так само я буду використовувати ці оракули для аналізу і для е, такої персоніфікованої роботи з клієнтами. Ну, по-перше, ми можемо використовувати ці карти у якості метафоричних карт, коли ми даємо нашому клієнту, точніше клієнт витягає сам карту, ставлячи запитання так якесь, витягає карту і дивиться, що він бачить на ній. Власне, він розповідає свої асоціації, що він тут бачить. Ну, от напишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас гора. Можливо, це символ сили для когось, а для когось якоїсь неприступності, міцності. А, можливо, це для когось означатиме певні перешкоди, які ми повинні пройти для того, щоб досягти своєї мети. Але перешкоди ми пройдемо без проблем або з мінімальними проблемами, тому що небо в нас ясне, є лише кілька хмаринок, які не передвіщають нам жодної біди. Це перші асоціації, які прийшли в голову, і вони можуть бути влучними, дивлячись, яке питання ми задаємо. Тому що коли ми розглядаємо карту, будь це система Таро, чи це, можливо, оракульна якась система, ми завжди працюємо зі своїм підсвідомим і з безсвідомим, з колективним безсвідомим. Тому деякі карти дуже легко прочитувати, для деяких можуть бути, можуть знадобитися там додаткові якісь трактовки. І цікава інформація от щодо дітей, так? Якщо у вас є діти, ви також можете використовувати цю колоду для розвитку їхнього і асоціативного мислення, і фантазії, і навіть для розвитку мовлення. Наприклад, я зараз покажу вам карту вершника, знайду її. Ви заодно подивіться, будь ласка, галерею. Вона дуже така українська і дуже мені подобається. Просто взагалі самі карти приємні навіть на дотик. Дивіться, які в них рубашки. Вони такі гладенькі, їх приємно тримати в руках і, звісно, на них приємно дивитися. Ось про цю карту хочу окремо сьогодні вам сказати.
Ще підібрала для вас, ось він вершник, ще про кілька карт хочу додатково сказати. Дивіться, наприклад, картка вершник, як я зробила вже зі своїми дітьми. А вершник, ну, звісно, яка перша асоціація з вершником? Це гінець, це якісь певні новини, це якесь послання, це якась інформація. Однак ми вже можемо думати, дивитися уважно на нього і думати, як ми можемо, наприклад, в дітей розвивати так, уяву і мислення. Який він цей вершник? Чи він сумний, чи він задумливий, чи він втомлений, чи він зосереджений, який він, куди він їде, що в нього в руках. До речі, діти не побачили цього листа, вони побачили меч і все. І тут також можна тренувати додатково ще й увагу. А що це за лист? Чи він написав його сам, чи він його просто комусь везе? Якщо він його комусь везе, які там новини, хороші чи погані? І так можна робити до безкінечності. В принципі, за такою ж системою працюють і самі оракули, коли ви робите а, такі якісь прогнози на них. А, наприклад, ось ця карта, її також можна дуже добре використовувати для, ну, я маю на увазі не тільки цю карту, а взагалі всю колоду, для зосередження на собі, і якщо ви працюєте з клієнтом, для глибинного аналізу його ситуації, його відчуттів. Наприклад, ми можемо попросити подивитися на цю карту і сказати, що перше вкидається в око. А комусь вперше вкидається в око підкова, комусь сама конюшина, хоча карта називається конюшина, але є багато людей, я вже це просто перевіряла на своїх знайомих, яким вкидається в око вперше саме підкова. І тут можна дивитися, що для тебе означає підкова. Це, можливо, щастя, можливо, це вдача. А там, чому вона перевернута, наприклад, чи має це для тебе значення, чи ні. Або, можливо, хтось скаже, що це загублена підкова, її загубили, і тому, можливо, якась втрата на, на тебе чекає. А для людей, які побачили конюшину, ну, можливо, це якісь романтичні стосунки, бачите, вона цвіте, вона квітне. Можливо, це буде означати літній період, і хтось побачить в підкові подорож літню. Тобто багато всього можна сказати, дивлячись на те, яке ми, власне, питання ставимо цим картам, так? І ще хотіла сказати вам ось окремо про цю карту труна, так? І на перший погляд може здатися, що це смерть, це смуток, це кінець чогось. Ну, це така досить негативна карта. Однак я впевнена, що такі карти ми можемо з вами використовувати як інструмент для тренування і для розвитку саме позитивного мислення. Яким чином? Дивіться, ну, перше, що вкидається в око, це труна, яка накрита прапором. Зазвичай так ховають військових, коли накривають прапором труну. І тут, звісно, виникають такі асоціації, як смерть, смуток, загибель і таке інше. Однак ми можемо подивитися під іншим кутом зору на цю карту. Ми можемо сказати, що це наш ворог, якого Україна перемогла, тому що Україна зверху, ми накрили своїм прапором ось цю труну і перемогли. Тобто цю карту можна трактувати як перемогу, дивитися на неї і тренувати в собі позитивне мислення. Прапор не порваний, він цілий, з ним все в порядку, тому все буде добре. Ми просто накриємо собою всіх своїх ворогів, і вони поляжуть в чистому полі і стануть добривом для нашої землі. Тобто, до чого я це все веду? Я, як психолог і коуч, я знову ж таки повторюся, я не використовую оракульні карти для гадання, тому що я, в принципі, гаданнями не займаюся. Я займаюся глибинною роботою, аналізом і прорахунком можливих варіантів розвитку ситуації і тим, як можна вчинити в тому чи іншому разі. І цю колоду я вважаю, що кожен психолог має собі купити, окрім того, що вона дуже-дуже така проукраїнська, так, тут і символіка, і кольори, і взагалі картинки приємні, то її можна використовувати саме ось таким чином в своїй роботі для аналізу, для розвитку позитивного мислення, асоціативного мислення, для розвитку фантазії. І тут немає, як, наприклад, в тих же картах Таро, якихось картинок таких моторошних, так, наприклад. Немає зброї, немає якихось підвішаних і таке інше, тому цю колоду повністю можна використовувати для роботи з дітьми. Ну, єдина зброя, можливо, це ось цей меч, який в чохлі знаходиться, тобто він не відкритий, так, і це також додатковий символ, над яким можна подумати.
Отже, друзі, напишіть, будь ласка, ваші враження, що ви думаєте про цей оракул, чи сподобався вам він, чи будете ви його використовувати в своїй роботі, і, можливо, у вас з'являться ще якісь інсайти, додаткові думки, як можна було б застосувати в своїй роботі цю колоду, якщо ви не гадалка, не ворожка і не ворожите на так званій системі мадам Ленорман. Буду рада почитати ваші коментарі, підписуйтесь на канал, на ньому ще буде багато всього цікавого. І до зустрічі з вами у наступних відео.